Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру, 45В, місто Житомир, Хмельниччина. Зараз відгружається Оріон РФ з реверсом, з примусовою навіскою. Ось такий тракторець відгружається на Хмельниччину. Цей тракторець був придбаний в кредит через Глобус Банк. Ми погодили, зробили, зареєстрували. І от зараз буде відгрузочка. Людина уїхала, приймати буде дружина, але трактор перевірений вже на площадці, блін, був неодноразово. Так що зараз відгрузимо. Кредитуємо. Кредитуємо, бачите, відгружаємо тракторці і в кредит, і за готівку. По перерахунку, також з юридичними особами. Тракторці всі в гарному стані. Будь ласка, запрошуємо придбати собі сільськогосподарського помічника, сільськогосподарське обладнання. Проспект Миру 45В, місто Житомир. Тракторна площадка. Дякую.